Чи підтримали президентський законопроект?
Е, Підтримав.
Чому? Поясніть, будь ласка, ви минулого тижня го-
Тому що це законопроект президента, і тільки тому я його підтримав.
А минулого тижня як ви голосували?
Голосував за. І я не жалкую.
Я за закон дванадцять чотириста чотирнадцять принципово не голосував, тому демонстро-, демонстративно вийшов із залу, хоча я в залі був. А сьогодні президентський законопроект підтримав принципово, тому що вважаю, що демократія в Україні – це найголовніше, незалежні антикорупційні органи – так.
А як, до речі, ота справа, яка в НАБУ щодо вас, там є якийсь розвиток щодо ймовірного збагачення нардепа Тищенка?
Ви знаєте, це ж знаходиться сьогодні в стадії розслідування, тому я не можу виносити інформацію. Але не зважаючи на те, як це мене стосується особисто, я прийшов працювати на державу, тому у мене чітка позиція, державницька, зрозуміла, демократична.
Ніяких емоцій, просто працюємо далі. Ось і все.
Ви голосували минулого тижня за чи проти?
Враження правильні. Голосував завжди за.
А чому змінили свою думку за тиждень?
Я не змінив думку, все.
Офіс сьогодні сказав ліквідувати САП, ліквідували. Сказав повернути, повернули. Більшість людей об'єктивно не хотіла минулого разу голосувати. Це була пропозиція з, саме з Банкової.
Я е, минулого тижня за це не голосував. І ясно, що як людина, яка була на Майдані, <laughs> ну, не міг за це ні в якому разі проголосувати. Ну, звичайно, що для мене особисто сьогодні, сьогодні дуже, дуже хороший день. Всі ці голосування, триста плюс голосів, конституційна більшість.
Сьогодні голосували за президентський законопроект.
За.
Е, минулого тижня проти були чи також за?
За.
Чому змінили свою позицію за тиждень?
Ну, тому що позиція президента була. У нас президент Верховний Головнокомандуючий, ми воююча країна. Е, тому в цій ситуації, безумовно, що ми прислухалися були до позиції президента, як гаранта безпеки.
Минулого тижня ви також голосували за, правильно я розумію?
Я вам пояснив вже свою позицію, чому я голосував за.
Е, що вплинуло на зміну вашої позиції? Е, Думка президента, а
Я вам тільки що сказав, що е, позиція президента, так, не думка президента, ще раз, я знаходжусь в пропрезидентській фракції. Якщо президентська фракція голосує за, ну, звісно, я теж голосую за. У мене є червона лінія, я ніколи не голосую проти того, що вносить президент, і ніколи не голосую проти України.
Можна довго говорити про переживання колег, ніхто з наших найближчих не голосував колег за це ганебне рішення, але е, констатуємо факт, вулиця спрацювала, е, спрацював мирний протест. За умов, якщо протести продовжуються мирні, коли будуть схожі питання, які, ну, взагалі не можна пропустити і пройти далі, е, це збереже нашу країну.